Та й самі росіяни мають клопіт з енергетикою. Ще не встигли загасити усі вражені українськими безпілотниками нафтопереробні заводи, як в Росії вибухнув магістральний нафтопровід Рязань-Москва, який забезпечував нафтопродуктами російську столицю. Про це повідомило видання Бабелі з посиланнями на джерела в розвідці. І також фото вибуху публікують рязанські пабліки у соцмережах. Місцеві мешканці повідомляють, що в районі села Божатково залізничного району Рязані було чути вибух, після якого здійнялась масштабна пожежа. Цей нафтопровід є одним з головних джерел забезпечення Москви пальним. Кілька років тому цю магістраль перепрофілювали під перекачку бензину, який постачає держкомпанія «Транснефть», що забезпечує російську армію. За даними розвідки, зараз транспортування нафтопродуктів до Москви зупинене на невизначений термін. Що саме спричинило вибух на нафтопроводі, наразі невідомо.